Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Markus. І це третя частина мого серіалу "Чорнобиль кличе". Сьогодні ми будемо досліджувати портові крани міста Прип'ять. На річці Прип'ять також річка називається. Станцію Янів будемо досліджувати. Це залізничо-дорожня станція. І також, може, ще щось знайдемо. Погнали! Так, ось моя машина. Поїхали до портових кранів. Ось тут десь зворот, ось він. Так, а що це в нас? Гвинтокрила якийсь я бачу. А, і оце іще станція Круг. Вона навіть на карті Чорнобильській зони відчудження є. Воно Чорнобильська АЕС. Що тут якісь сундуки? Воно Прип'ять. Там я був у першій частині. А воно дуга один. Там я був у другій частині. Поїхали далі. Об'їдемо оце. Так, і ось, напевно, тут моя машина не проїде, да? Так, підемо ногами. Ось я тут щось бачу. Воно, напевно, вже портові крани, які великі. А оце в нас що? А, оце станція Янів. Давайте подивимось. Щось тут. О, тут що, можна залізти? А ні, двері не відкриваються. Ну да, що я хочу? Вже сорок років. Воно тут простояло і вже ржаво. Я случайно подвинув один локомотив. Так, давайте сюди подивимось, що тут у нас. Нічого, сундук якийсь. Стріли. Мені стріли не потрібні. Так, ось о залізна дорога, ось о світофор. Там теж світофор і воно бар'єр. Далі йти не буду. Воно Чорнобильська АЕС знову ж. І ось портові крани. Блоків двадцять, навірно, великі. І ось річка Прип'ять. І воно якийсь корабель. Давайте поміряємо радіацію. сто мікрорентгенів за годину. Досить велика. Ну да, ми ж знаходимось коло Чорнобильської АЕС, воно вона там була. Давайте заберемось на якийсь.
Можна, наприклад, на цей. Так. Тут можна забратись, да? Типа, о, да. Тут у нас що? Теж можна забратись. Треба ось тут уміння паркуру показати свої. Так! Ні. Спочатку. Спочатку. Там лучше використовувати доски. Давайте підніматись далі. Отут уже треба простраюватись. Ні, ну я геній просто, ну. Давайте краще ось так зробимо. Так буде легше, я чувствую. Так, отут уже можна. І все, наконец-то ми вже на верхівці. А, тут іще є, да. Давайте іще заберемось отак. Головне не впасти знову звідси. Так, мені топор треба. Подивіться, які види. Річка Прип'ять, портові крани, ЧАЕС, залізна дорога. Прикольно. Вон рудий ліс. І давайте на корабель. Подивимось, що там. Я на корабель. Так, ось що скриня. Кавун. Нам він не треба. Не хочу радіоактивні речі брати. О, що тут є трюм. Що тут вода? А що в нас тут? Якісь книжні полиці. Так, давайте наберемо повітря.
Так, і більше в нас тут нічого немає, я так розумію, да? Тільки якісь книжні полиці. Давайте подивимося, що тут є. Якісь книги. А, я їх взяти не можу. Давайте викинемо ґрунт. Він мені не потрібен. А ось, може, книги, там щось буде. Так. Вони, я так розумію, пусті. М, жаль. Їх теж викинемо тоді. Чи хай може. Ні, я такі собі, собі залишу їх. Як артефакт з Прип'яті. І ось так. Прикольно. Ну і на цьому наша частина третя добігає кінця. Всім дякую за перегляд, всім до побачення у частині чотири. І це буде остання частина. Ми будемо досліджувати ЧАЕС. Це буде дуже цікаво. Ставимо лайк та підписуємось на канал.